І на цю сцену вийде людина, яка придумала цю чудову коробку, на якій такий чудовий голий я. Тобто на цю сцену виходить Роман Єрмілов. Привітайте його!
Я знову на це не поведусь. Не надо.
Повний рот якихось, да?
Кияни обирають суржик, щоб викупати одне одного хоча б наполовину. Натомість я обираю бути лашком слітим, читати потішні срачі. Ти, напевно, багато донатиш на армію, якщо так красиво живеш. А ти, певно, багато донатиш на віки, якщо так красиво стелиш. Коли інтернет негодяї напали на останню опешну помойку, не лишилось нікого, хто міг би назвати це іпсошкою. Просто народний жир теплих слів падав, як сніг під ногами майора, і падали наші живчики або ж їх унтери. У всіх, звісно, хуйня, а у вас, очевидно, феміда, але реалізовуйте свій політ фантазії де-інде. На відбайрактарну маму неможливо не кинути свинку або що поближче до сонця. А недавно у мене школяр з коловратом запитував сішку. Кажу, херася, щас права молоді, був відхерачений сильно. Тому вони всі в інтернетах такі бурні і юні в'юни, бо не виходять на свіже повітря. Але повірте, лікує трагедія, хай лікують усі, хто її заподіяв. Лікує себе той товариш на транках, на депресантах. Щодня хтось вмирає, щотижня у нього, щороку за голову боляче братись від того, наскільки всі прочні, порочні. І як хочеться теж задубіти, стояти, ревіти над широкою штукою, аби не з фаянсу. Тягнути собі простирадло, в якому чудовисько не нападе, і вірити щиро, але хворіє. Хворіє усе, що нам дорого. За волею втоми лишаються сили лише на цю справу. Свайп вправо, свайп вліво, свайп вправо, свайп вліво, свайп вправо, свайп вліво, свайп вправо, свайп вліво, свайп вправо, свайп вліво.